Історичні рішення сьогодні ухвалені у Верховній Раді. Зокрема, в Україні запроваджується парламентсько-президентська республіка. Нардепи повернули Конституцію 2004 року. Виконувача обов'язків міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка усунули з посади. І ухвалено закон, який, ймовірно, дозволить вийти з-за ґрат Юлії Тимошенко. Про все по черзі. Вже незабаром дізнаємося від Юлії Анчар просто з Верховної Ради. А тим часом з'ясуємо, що дозволило нардепам ухвалити усі ці рішення. Це угода про врегулювання кризи в Україні. Її сьогодні зранку підписали президент Віктор Янукович, лідери опозиції Віталій Кличко, Арсеній Яценюк та Олег Тягнибок і очільник МЗС Польщі, Німеччини та представник МЗС Франції. Отже, про що йдеться у цьому документі? Перший пункт. Протягом 48 годин після підписання цієї угоди Конституція України четвертого року зі змінами стає чинною. Пункт другий. Конституційна реформа має бути завершена до вересня цього року і повинна обмежити повноваження президента. Третій. Президентські вибори що пізніше в грудні цього року і за новим виборчим законодавством. Наступний пункт – спільне розслідування владою, опозицією та Радою Європи випадків насильства. І п'ятий – не дозволяє запроваджувати надзвичайний стан Україні, застосовувати силові заходи. Також має бути ухвалено ще один закон про амністію, а ще обидві сторони мають докласти зусиль, аби владнати в країні кризу.
This building 24 hours ago, there was black smoke.
Коли ми заходили до цієї будівлі 24 години тому, тут було видно чорний дим і чутно постріли й вибухи.
There was the sound of gunfire and of detonations, and there were men around here armed with sniper rifles and machine guns.
А тут стояли озброєні автоматами чоловіки й снайпери. Нині ж прекрасна погода, що означає, Господь благословив цю угоду.
We experienced through the last days and weeks was a really Ukrainian tragedy.
Те, що пережито за останні дні та тижні, стало справжньою українською трагедією. Багато людей померло тут на вулицях.
A lot of people died here in the streets, and
Цілісність території і держави було збережено. Тому водночас ми задоволені й щасливі сприяти врегулюванню ситуації та вторувати шлях до подолання політичної кризи, а далі все в руках українців.
the integrity, the territorial integrity of the Ukrainian state was at stake. So therefore,
Ця угода передбачає декілька найважливіших пунктів, яких вимагав український народ. Але ще раз підкреслюю, це є першим кроком до врегулювання ситуації.
Зазначу, підписати угоду про врегулювання кризи в Україні відмовився спецпредставник Російської Федерації, омбудсмен Володимир Лукін. Він покинув перемови.